Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. І в цьому відео ми розберемо варіант, коли нам потрібно буде відмінити публікацію нашого сайту та опублікувати його знову. І так, для того, щоб відмінити публікацію нашого сайта, ми натискаємо на стрілочку вгорі біля «Опублікувати» і натискаємо «Скасувати публікацію». Після цього у нас запитують, що зараз цей сайт був опублікований, і якщо ми його погоджуємося, то цей сайт більше не буде опублікований, ви зможете його редагувати та опублікувати знову. Ми погоджуємось і окей. Тепер ми його не можемо переглянути так би, як він уже виглядав на порталі інтернету. У нас немає такої можливості, ми можемо переглядати тільки в режимі передперегляду або в режимі редактора. Для того, щоб повернути його на простор інтернету, ми натискаємо «Опублікувати». У нас знову таки запитують, яка буде веб-адреса нашого сайту. Якщо ми використовуємо ту саму для нашого сайту, то вона буде підходити, тому що він уже по типу як прив'язаний до неї і буде все добре. Або ж використати саме користувацький домен. І, звісно ж таки, налаштунки всі ті самі, які були у нас раніше. Це хто може переглядати наш сайт, наразі це усі. Ми можемо, як завжди, змінити, тобто можуть переглядати не всі, можуть переглядати тільки ті, у кого є посилання, або ж не можуть переглядати ніхто, окрім нас. Також є отут позначка, яка буде забороняти саме загальнодоступним пошуковим системам показувати наш сайт. Якщо вона не активна, от як зараз у мене, тоді мій сайт можна буде знайти на просторах інтернету. Якщо тут позначка стоїть, тобто включена, тоді наш сайт не зможна буде знайти на просторах інтернету. Тому краще, якщо цієї позначки тут не буде. І далі ми підтверджуємо публікацію нашого сайта. Чекаємо декілька секунд, бачимо, що ваш сайт опубліковано, ми його тепер можемо переглядати. Тобто сайт повністю активний і ми можемо ним користуватися. Якщо я зараз знову таки вимкну, тобто скасую публікацію нашого сайту, окей, тоді дивіться, я заходжу зараз на свій сайт, відкриваю головну, поки що все окей. Чому? Тому що оновлення ще не пройшло. Зараз ми трішечки зачекаємо, оновлюємо і бачимо, що є помилка про те, що такої сторінки немає або ж така URL-адреса недоступна. Тобто це нам говорить про те, що сайт зараз вимкнутий або його взагалі не було створено. Тобто для того, щоб таких помилок немає, ми знову таки публікуємо наш сайт, погоджуємось з усім, опублікувати. Бачимо, що сайт опублікований, декілька секунд чекаємо, тому що не одразу публікація проходить і сайт потрібно буде зачекати, поки він у нас підтвердиться. Можна декілька разів поновлювати і бачимо, що сайт у нас знову таки запустився, тому що ми на ньому тільки що були. Тобто публікувати та скасовувати публікацію сайту дуже легко, і це може в деяких моментах вам допомогти, коли вам потрібно виконати якісь великі технічні роботи саме на ньому, або якось видозмінити його.
А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.